Доброго дня. Продаються запчастини кузовні для ВАЗ 2108, 09, 99, ну, не знаю, там десятка, щось може підходить, я не підскажу вам. Получається, що кажу, що є. Стакан, я так поняв, це передній в зборі з усім. Лівий. Це печка. Оце як вона, природна моторний щит чи моторна панель. Ось аж виходи під кранік. Там блок предохранителей, тут печка. Ну, ви поняли. Це як воно, передній телевізор. Це так накладка сюди наверх, де задні стопи. От, номерний знак. Потім оця під запаску. Передній правий стакан. Крило переднє праве. Так, ну, ця накладка передня, ну, карточка чи фільонка, ліва фільонка. Потім внутрішня часть дверей. Внутрішня часть дверей. Права, ліва. Це все восьмерка. Це все восьмерка. Ми зараз в даний момент кажемо за восьмерку. Ну, ви побачите розміри. Може 13 восьмерка. Так, внутрішня частина дверей. Права, ліва. Потім восьмерка, боковина, права, ліва. Боковина, права, ліва в зборі. Короткий капот, криша. Ну, оця лобовуха, лобове стекло, воно без уголків. Там не вистачає уголків, то в принципі його не продаємо, тому що воно, ну, не комплект. От, так що, ну, такий комплект. От. Метал весь Ссср, це ще куплялося при, ну, незалежна Україна. Тільки ми стали незалежні, почали отакі гроші мінятися. Цей метал весь був куплений на автомобіль. Тобто, якість, самі розумієте, це не якийсь там ширпотреб. Це в то время хоч ще щось робили, було менше тих всяких європейських. Тоді з Європи ще нічого не везли. Так що це все європе. Воно чисте, зберігається в сухому гаражі. Додаткові питання пишіть, я на всі відповім. Якщо потрібно буде якісь додаткові фотографії, все зроблю. Ну, за ціну домовимося. По ціні металолому можете не звертатися. Хто буде писати там по ціні лому, ребята, ну, будь ласка, не смішіть. Я розумію, ці автомобілі вже себе ізжили, але може там комусь десь щось подобається там, чи це все-таки ж краще купити нове, його притулити, чим вирізати зі старого, висверлювати і питатися щось, ви поняли, втулити. Це новеньке, геометрія, все чітко. Поставили і все. Повторю ще раз.
Стакани передні, правий, лівий, боковини, короткий капот, криша, фільонка. Ну, фільонку, да, та, внутрішня частина дверей, правих, лівих. Ну, дверка без фільонки, права, ліва, переднє праве крило, потім запаска, номерний знак, телевізор, накладка на телевізор, моторний щит. Все, будь ласка, звертайтесь, кому що, будь ласка.